Енергія, дія, сила душі та її відносна духовність. Душі притаманна безречовинна і безплотна сила, яка діє співвідносно своїй природі і виявляє властиві їй рухи через посередництво тілесних органів. Органічний устрій тіла сам по собі, без одухотворюючого початку, не обумовлює ніяких психічних дій. Він лише знаряддя для дій умственної сили, яка надає тілу життя і рухає чуттєві органи. Психічні акти, особливо інтелектуальні, не можуть бути визначені якимсь механічним співвідношенням органічних частинок чи фізичних сил природи. В їх основі лежить відмінна від тіла сутність, яка не є простим результатом певної фізичної організації, а являється самостійним реальним початком, носієм всіх різноманітних станів, яка і тлумачить покази різних органів почуттів. Ця сутність є суб'єктом, внутрішнім «я» людини. Мене складає мій внутрішній чоловік, зовнішнє, не я, а моє, бо я не рука, але те, що мислить в душі і рухає руку, а рука – частина людини, так що тіло є знаряддя людини, знаряддя душі. Людина ж є саме душа. В порівнянні з Богом душа, так само як і вищі духовні істоти, все ж уявляється чимось грубим і речовинним, як творіння, нижче і не є єдиносутнє своєму Творцю, бо коли б душа була частиною божества, то не грішила б і не була судимою. Як субстанція створена по образу Божому, душа уподібнюється Богу за своїми властивостями – розумність, свобода, безсмертя, нематеріальність, але не по самій сутності природи. Як Бог володіє нетварними енергіями, так і душа володіє енергіями, але тварними. Вона володіє, так би мовити, відносною духовністю, а не абсолютною, котра належить одному Богу. По відношенню до ангелів, демонів і душ можна говорити про безтілесність по благодаті і співвідносно з грубістю матерії, а по відношенню до Бога про безтілесну і природу, так що Бог по природі цілковито безтілесний, а ангели, душа, демон в порівнянні з Богом – суть тіла, в порівнянні ж із матеріальними вони безтілесні. Душа є неначе посередником між Богом і матерією. Думкою або умом вона з'єднується з Богом, а почуттям – з матерією.
Під іменем дуновіння Буття 2.7 не розуміється якась частина божественної сутності, а позначається лише властивість, похідна від божественної дії, можливо, якась енергія душі, як істоти розумної.